Всім привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо далі проходити ігру з нуля. Я, ви у мене спитаєте, що я далі на нашому хондайчику, бо через те, <clears throat> що ми їдемо його продавати. Ми їдемо, ми їдемо його продавати. Чого ми їдемо його продавати? Або ні, давайте спершу ми поїдемо, подивимося, скільки там наша РС-ка. Е, або ні, давайте все-таки підемо продавати. Все-таки поїдемо, продамо. Нічого страшного, що ми лишимося за одну машину, якщо вона там стоїть більше, нічого, нічого страшного, но, но так у нас буде. Коротше, ми зараз відправляємося до авторинку, продаємо тачку і беремо акулу і їдемо на гонки заробляти бабки, і далі їдемо купляти Audi R S шість. Вот, я, я вам в прошлій серії так і не сказав, що я її саме хочу, через те, що вона нам буде підходяща. Вона і велика, і така вмістительна, і, і ско, ско, вона така скорісна. Так, дев'ятнадцять тисяч. Е, давайте на гонки. Погнали далі на гоночки. Де наші гонки? Так, далі у нас що? На переключення гонки. Да. Погнали. Під заро... Може, чотирьохсотку ми з вами заробимо і поїдемо за е, Р С. За РС-ку. Вот. Вот, погнали далі. І, друзі, поки я їду до нашої гонки, то ви спустіться вниз, поставте лайк, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. І що саме класно, що у нас вже з вами зібралося тридцять шестеро людей. Я вам, я вам дякую. Наша цель до, до п'ятого березня, як це називається? Е, е, сорок підписників, сорок підписників наша цель. Потім буде п'ятдесят. От. Давайте далі, бо за нами копи ганяються, на це нічого страшного. Нам це взагалі не шкода, не, нічого не шкода. Так, блін. Зараз як копи будуть близько, то я, може, вий, е, просто зайду в меню. От, це все. Так, у нас ще дев'ять секунд. Ну, взагалі мало. Вообще на ізі утікати від цієї поліції. Як нічого взагалі не робити. І ще, і ще й на халяву заробили двісті монет. Та нормально. Так, оце бережній заїзд. Ну, без проблем. Тут на коробку, тут, походу, переключатися на коробці передач, так. Макс Макс. А, Мед Макс. Це по, постійно цей ігрок є в цих переключеннях на цій весті свої. Так. Так, погнали, погнали, погнали. Так, блін, обороти великі треба, обороти, обороти. Так, давайте, давайте, давайте.
Опа. Переключаюся. Щось нам пише хороше переключення, але на самом деле нормально. Та все на ізі. На ізі. Так, що далі у нас? Що у нас далі? А, у нас далі дріфт. Шикарно, погнали на дріфт. Чекайте. А, нам дріфту не надо. У нас вот тут гонка є. Це, походу, яка. Блін, забув названня. Так, що, може, від ментів опять будемо тікати, чи не надо? Хм. Интересный вопрос. Ну ладно, давайте. Е, ладно, давайте погнали. Від ментів. Все, погнали, жмемо просто, бо ми ще її на халяву заробимо так нормально. Так, погнали, погнали, погнали далі. Ну, що нам їхати тут вообще? Так, потім нам прийдеться заправити та тачку. Вот. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ну, видите, чотирнадцять секунд можна сильно не топити. Можна так, потихо, потихоньку. Вот, потихоньку, так, вісімдесят можемо їхати. Так, лише три секунди. Та все, ми утекли вообще. Нема що делать. А, то ще було треба їхати туди. Я думаю, що ми вже проїхали ту гонку, а то на самом деле ні. То центральний парк чи що за гонка? А, городської раллі. Ну ладно, не важно, яка гонка, но головне, що ми з... у нас все йдуть гроші, все, все супер, нам на базу заходить вже триста сімдесят сім тисяч вообще. Крутяк. Так, о, нормально Веста старта- стартанула. Так, головне, би нас не збивали, бо ми і так ледве двигаємося. Ну як, ми круто двигаємося, нас не заноси. Це все нам головне, е, усе по плану йти. У нас поки що, що за- по завданнях е, все по плану йде. Вот. Так, завтра, я не знаю, ми закінчимо гонки, і коли я буду скоро знімати прохождення острова з нуля. Вот. Погнали, коротше, далі. І так само нагадую, підпишіться, якщо ви ще це не зробили, коли я сказав, бо. Ой, блін. Ну нічого, зараз їх обгоним. Я такий з підписками своїми. Так. Поки що нормально. Ну, зараз вони у тих парках будуть тормозити, гепатися. І, коротше, там ми виграємо. Ті боти зараз. Так. Туподьори ті. Хм. Коротше, погнали далі. Так, от. А <laughs> цей кружляє собі, ага. Ботик. Так, давай, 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 давай. Зносися. Блін. А це ми.
Коротше, я не думаю, що ми у ній виграємо. Давайте е, начать заново, бо там уже фініш. Бо там уже сразу фініш, давайте все спочатку. Попробуємо. Уже тяжкі гонки йдуть, я так скажу, тяжкі. Ну, якби не по... якби нас не, якби я з ту метку не заігрався, то би у нас все було чики-пуки. От дивіться, нормально стартанули, нормально стартанули. Вот. Ну ми, ну ми там потім наберемо. Блін, хочу двохсотку дуже набрати, повалити нормально на цій акулі. Вот. Все, погнали далі. Там так зараз треба повертати. Опа, нічого не пропускаємо, нічого не пропускаємо. Все, ах, блін. Все, поки що по плану йдемо. Все нормально, нормально, нормально. Нормас. Так, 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 давайте, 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 їдемо, їдемо, їдемо. От, все, нормально, нормально ідемо, нормально ідемо. Все чики-пуки, дивіться, їх там завертає, но ми топимо на максимум. Ну як не на максимум, ми середньо так топимо, але топимо. Так, головне не гепнутися у здання, не гепнулися. Так, оп. Я думаю, що, цей, е, що це місто у Car Simulator два було создане під задання. Цей парк під задання. Вот. Отак, сюди повертаємо. І їдемо далі, їдемо далі, їдемо далі. Ми що, зараз виграємо і все чики-пуки у нас. І у нас все чики-пуки. Навіть можна вже нейтралку включити. Упс. Я з нейтралку свою. <laughs> А що, ми ж навіть можемо газ відпустити також до котиці. Бо ті боти нас не доженуть. Все! Ми, ви... Е... ми виграли. Коротше, де у нас слідуща гонка? Де у нас слідуюча гонка? Так. Або ні. Погнали за РС-ку. Вот. Погнали за РС-ку. Вот я отак скажу. Так, де у нас та, е, де у нас та РС-ка продається? РС-ка у нас десь тут продається. Коротше, я буду дуже не радий, якщо у нас не стане монет з вами, бо щось хочеш сьогодні так прикупити. Вот, то ми тюнінгувати сьогодні не будемо, бо у нас не... Завтра ми будемо з вами тюнінгувати. Вот, бо у нас ще є пару завдань, що можна там порішати. Так, чекайте, а куди це нам треба їхати? Я взагалі правильно їду? А ні, я неправильно їду. <laughs> Так. Нам треба от сюди. Блін, нам бензу стане чи не стане? Блін, дуже переживаю, е, щоб нам бензу стало. Вот, оце, ну ладно. Зараз якось постараємося це все зробити. І ще, блін, там поліцаї. Ну ладно. А, ну тут автосалон близько, тут автосалон вже близько. Так, їдемо акуратно, нічого не нарушаючи. От уже заїдемо сюди. От отут автосалон цей. От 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 цей автосалон. У нас от, видите, і наша РС-ка.
Вот, ну якщо там може буде доступна B M W за триста, то може її купимо. Може, її купимо. Вот. Так, ну що, скільки вона стоїть? А, вона нам не розблокирована. Нормально, так, так. B M W. Ну що, оказується, що ми сьогодні з вами нічого не купимо. С- Оказується, що ми з вами сьогодні нічого не купимо. Щось не дуже інтересно. Коротше, давайте ми поїдемо по автосалонах. Там. М, Давайте поїдемо по автосалонах. Де такі дешеві тачки? Де тут є такі дешевня... е, дешевнячки? Вот. Ем, <laughs> Конечно, не знаю, що як може бути, ну ладно, давайте. Поїхали, коротше, на заправку. Я думаю, що ми, коротше, сон нічого не купимо, бо видите, що нам сон сьогодні не дуже виходить. Ну ладно, погнали нашу акулу заправляти, бо ми вже довго не накатаємося без бе- бензу. Скажіть. От, погнали. Блін, якщо б ми нічого не купили сьогодні, то це би взагалі було не кльово. Вот. Давайте далі поїдемо, бо щось е, без нічого бути щось не дуже прикольно, я так скажу. Я так скажу, що без нічого я не хочу лишитися. Ой. Та блін. Все, погнали далі, бо реально без нічого щось не дуже прикольно, чесно, лишитися, бо треба щось нам купити, на чому здвігатися. Акула нормальна, але вічно на тій акулі не хочеться теж кататися, бо вона е, така, треба якусь вже іномарочку таку. Все. Вона теж нормальна тачка. Так, відкриваємо бе, е, відкриваємо бензобак. Так, все, хай заправляється. Так, заправилася вже наша тачила. Наша тачила вже заправилася, так що погнали далі. Погнали далі. Вот. Так, що далі? Давайте. м, Ну ладно. А, давай, давайте ще цю гонку сделаем. Давайте ще цю гонку. Що цей маркер? Вот. І завтра, ладно, вже завтра ми ще з вами прикупимо. Ми ще цю гонку сьогодні виповня, виповня, виповняємо, і завтра ми вже з вами щось прикупимо таке. Щось ми завтра вже таке інтересне прикупимо. Вот, бо сьогодні щось нам не дуже, коротше, так виходить, а треба щось, блін, потрачено. Блін, що думав, що там все рівно. Коротше, давайте далі.
Так, уже е, нема у нас е, ще одної машини, ну ладно. Ладно, ми сьогодні лишилися, нам погано сьогодні, ну ладно. Сьогодні погано так. Але ладно, ладно, я з цим змируся, змирюся. Вже сьогодні ми будемо без нічого, ладно. Без нічого, бо, ну ладно, акула у нас нормальна тачка, що саме, що саме головне, у нас тачка є. Якщо б був, якщо б у нас був, був той Hyundai, би ми не здвинулися з місця, то це би було погано. А ви ж ми вже здвинулися з місця і у нас вже все добре, ну типа, що у нас є з вами якась нормальна машина, що ми можемо похасанити на ній. Вот. Давайте, о, якась іномарка. Хм, я не знаю, чи тут ми виграємо. А нормально так виривається та іномарочка, нормально. Ну ладно, давайте попробуємо. Ну, поки що вона виграє. Ми друге місце. Вот би був розгон, цієї іномарочки розгон просто більший. Так, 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 так. Перше місце ми, перше місце, все шикарно. Їдемо, їдемо, їдемо. Я думаю, що ми в п'ятнадцять минут успіємо. Зараз вже у нас іде ролик тринадцять. Так, давай, давай, давай. Все, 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 їдемо, їдемо. Вже двадцять дев'ять секунд у нас. Ми вже проїхали. Так. Ну той поки що там. Ну ми поки що виграємо на нашій акулки. Так, я буду на ній казати акулка, а, акулки або акулка. Отак. Ну, бо що вона класна тачка, і, її, і на неї можна казати е, дуже добре, щоб вона нас, на нас не обіжалася. <laughs> Шутка, да тут машини не обіжаються, та й самі машини не обіжаються, так шутку сказав. Так, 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 так. Так, погнали. Опа. Повернули тяжко, повернули. Давайте в салоні попробуємо поїхати на цій акулі. Ну що, ну тут салон вообще не дуже прикольний. Так. Тут в салоні кажеться, що ти їдеш якось утоплено, скажіть. О, диви, там які, дивіться, там якийсь чудик, що їде з першого круга. Та, а, а тут навіть три круга. Ну, нормаль, нормал. А, хм, а що, а що це нам вибило за Київстар? Ну ладно, не важно. Не важно, давайте ми прой, прой, пройдемо то, що Київстар нам вибиває, це нічого страшного, дивіться, оцей пупсик де їде. Ха-ха. Нормально так. Так, погнали далі. Блін, мені до мене хтось дзвонив, а я такий поза зону. <laughs> Ну, нічого страшного. Так, погнали, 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 все. Їдемо далі, їдемо далі. Не, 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 не переживаємо, все у нас, все чики-пуки, так. У нас десь тут фініш має бути. А, вот. Ну все, на цьому все, друзі. Я думаю, що вже цей відосик можна закінчувати. Кому він сподобався, то ставте лайк, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк, бо реально ми сьогодні з вами так собі попрацювали, але попрацювали. І на цьому все. Всім пока!